Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі. Мене звати Оксана і це мій канал про рукоділля. Сьогодні е, я вирішила відзняти е, все, що я буду робити за тиждень, е, тому що зараз у мене досить важкий період і така собі творча криза, але це не у плані в'язання, ні-ні. В'яжу я навіть коли мені сумно, чи коли мені погано на душі, чи коли в мене проблеми. Це мені в'язання мені допомагає справлятись із такими труднощами, і воно мене заспокоює. Отже, в'яжу я постійно, а творча криза, такий собі застій в мене саме ось у веденні каналу. Нічого не знімається, нема настрою, нема часу. І м- я вирішила, ну я ж все, все одно в'яжу, все одно в'яжу, щось в'яжу, щось е, шию, е, роблю, ниточки мотаю. І е, я це все хотіла вам показати. Хотіла показати, що дійсно я не сижу без діла. І ось сьогодні в мене понеділок, і я почала відзнімати, і я починаю відзнімати свій такий собі тижневий влог, щоб показати, чим я буду займатися на цьому тижні. А займатися я буду ось чим, і вже розпочала. Розпочала знімати майстер-клас на адаптивні шкарпетки. Це у мене сто відсотків вовна, і вона, як бачите, дуже мені косить.
Косить, тому що, ну, не знаю, чи і, і в кругових рядах, чи тому, що ряди поворотні, але вона косить. Я думаю, для таких адаптивних шкарпеток це не є критично. Головне, щоб було сто відсотків вовна, тому що для поранених в госпіталі їм треба, щоб це була вовна і щоб воно гріло, найперше гріло і щоб трошки покусувало, тоді циркуляція крові краща. Покращується циркуляція крові, особливо якщо ноги, ну, кінцівки поранені. Отже, шкарпетка у мене є, і я почала відзнімати майстер-клас на другу шкарпетку. В'яжу її звичайними такими спицями китайськими. Такі, це буде четвірка, трійка з половиною візьму на, на нашу резиночку. Використовую ось такі маркерочки, <laughs> дуже, дуже такі вони няшні. Ці маркерочки мені подарувала Анічка Громова з каналу Різнокольорові спиці. Анічка, привіт, дуже дякую за подаруночок. Мені вони дуже подобаються і вони такі зручні. У мене пластикові маркери, але ці набагато зручніші, скажу я вам. Такі е, пластикові мені трошки заважають, а ці не заважають взагалі. Отже, знімаю майстер-клас і вирішила вам показати шматочок, що в мене зв'язалося. Дов'язую до п'яточки, потім буду в'язати п'ятку і е, показувати, і відзнімати його далі. Наразі, е, поки я на ось такому, на ось такій стадії, ще хотіла вам дещо показати. Тобто показати свої шкарпеточки, які в мене нав'язались. Це буде такий собі зразу невеличкий звітик по проектам, по спільним проектам. Це спільний проект шкарпетковий сплеск, тому що я в'яжу, в'яжу, нічого не знімаю. І Анічка Горелова, яка є організатором, напевно, думає, що Оксанка нічого не в'яже. Оксанка в'яже, Оксанка нав'язала. І зараз я покажу, що в мене зв'язалось. Я не скажу, що дуже багато, але дещо все-таки нав'язалось. І так само з тими самими шкарпетками я, це буде такий звітик і шкарпетковий сплеск, і шкарпеткова скриня дизайнерських бажань, тому що в'язала я і за минулий місяць, і за цей, отже буде за два місяці звіт.
Ну, не виходило ось так відзняти. І якось не вважала, що треба, ну, не, не що треба, не вважала, що ну, відео повинно бути не п'ять хвилин, не дві хвилини, показала і все. Тож вирішила, щоб трошки накопичилось, і показала потім. Отже, ці шкарпетки, можливо, ви бачили у мене в попередніх відео, я починала їх в'язати. Я їх дов'язала. Це була у мене така шерсть, сто відсотків вовна. Вона дуже тоненька, чотириста п'ятдесят, напевно, чотириста п'ятдесят метрів у сто грамах. І я додавала до неї ниточку поліестеру і акрилу ось такого зелененького, тому що шерсть абсолютно однотонна ось такого оранжевого кольору. Зараз я вам її покажу. Ось така шерсть. Вона дуже така собі е, якась дубова, колюча така. І я думаю, що до неї додати. Вона дуже тонюсінька, хоча можна спробувати, в принципі, бо вона мені настільки міцна. Ну, можливо, це до прання. Ці шкарпетки я попрала, і вона стала більш е, така м'якенька, але все одно вона ще все така собі, ну, не така, як інші. <laughs> Е, і я думаю, їх ще прати, а прати. Спробувала зв'язати одну пару. Подивлюсь, е, ще раз поперу їх і подивлюсь, що з цього вийде. Звичайні шкарпетки, резиночка, п'ятка з клином, великий розмір. Це у мене <clears throat> замовлення, ну як замовлення, у мене кума, волонтерка, і вона зазвичай мені каже, що потрібно хлопцям. <clears throat> На цей раз вона мені каже, потрібні шкарпетки. Хоча я їх періодично в'яжу, але тепер взялася більш так інтенсивно в'язати, тому що треба, треба. І ще хлопці просили, я шила балаклави, періодично шила. Зараз шукаю тканинку, тому що треба тканинку теплу, треба, щоб воно тяглося, чи двохнитку, чи трьохнитку, якийсь плотний трикотаж. Шукаю тканинку і буду шити, але не балаклави, а буду я шити шапочку і такий шарф-труба. Тож на роботі між роботою шию, вечорами в'яжу, вночі крою. <laughs> І весь час у мене ось так, тому дуже мало знімаю, дівчатка.
Ці шкарпетки відв'язала, це з ось такої ниточки, казала, купила в групі розхом'ячка, напевно, Facebook. Я завжди беру там в однієї Юлічки. Вона запропонувала, я взяла. Ціна була така не, ну, не кусюча, не така кусюча, як ця ниточка. Ниточка досить кусюча, досить тверда, але я кажу, вона пом'якла. Хочу спробувати зв'язати. Але тут, напевно, на спицях двієчка, а напевно і один з половиною. Дивіться, яка тонюсінька ниточка. Треба спробувати зв'язати зразочок і прати, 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 допоки вона не розпушиться. Вона теж косить, тому що така досить собі скрутка, але вона така міцна нитка. Але це справді шерсть. Я підпалювала, згоряє. Отже, ці шкарпетки в мене є. Далі нав'язались у мене шкарпетки з міксованої пряжі. Це тут є і шерсть, і бавовна. Приємні тактильно. Тут додала таку ниточку, зробила хелікс, тому що цієї ниточки в мене було небагато, боялася, що не вийде мені шкарпетка, що не вийде мені ціла пара. І весь час думаю, що почну в'язати від мізка, і тоді мені все вийде, а отут я добавлю, якщо мені не вийде, я тут добавлю щось своє. А тепер все одно зв'язала зверху, добавила, хеліксом зробила ниточку, цю скомпонувала з такою ниточкою. І вони мені вийшли, і в мене залишився малесенький моточок. Ну, куди я його пристрою? Ну, десь пристрою. Ось такі шкарпеточки, це все хлопцям. Це шкарпетковий мікс, дуже гарна шерсть, це піде також хлопцям. Це я дов'язала, я починала на роботі і на роботі дов'язала потім. Це в мене такий робочий був процес. Цю ниточку я купляла теж від Ларисочки, якої я постійно купляла. Такі мікси, вона сама їх міксує. А це із залишків. Залишки, залишки всі в діло. Ось такі у мене шкарпетулі. Ще о, почала знову ось така в мене торбиночка, які я шию торбинки. Весь час <laughs> планую їх виставити вже. Але все ще хочеться нашити і такі, і такі, і такі. І планую виставити на продажу ось такі торбиночки. Ось в такій торбиночці. Тепер у мене той процес дов'язала робочий. Тепер у мене знову з моєї фарбованої пряжі в'яжеться вже третя пара шкарпеток. Я додаю до неї ось таку ниточку.
І в'яжеться третя пара шкарпеток. Такі мені вони гарнюні. І добре, що є такі цікаві осінні кольори осіннього листя. Добре, що є, тому що на подаруночки піде сестрі, невісті. І ще одна пара у мене відв'язалась у тестуванні у Ірини Бароян. Ось такі шкарпетки. Ось такі шкарпеточки. Це шкарпетки під назвою Cinderella Socks. З, з таким цікавим візерунком. Це я вперше тестувала шкарпетки. Та взагалі це мій другий тест. Якось і хочу тест, і напишу, і якось завжди не встигаю. Тут це тестування у мене, ну, я думаю, вдало вийшло. І це буде також на подарунок, на новорічний подаруночок. Так що ось такі у мене пов'язушки по шкарпеткам. Дівчата, <clears throat> це, це звітик був по ес пе. І далі у мене такі плани на завтра, буду мотати ниточки. Прийшла пряжа, замовляла пряжу, таку недорогу пряжу, бюджетну від Ярослав. Це були в таких мішечках пасма, десь я бачила у когось на каналі. І хочу вам показати, буду мотати її, але деякі пасма дуже, дуже-дуже маленькі. Ось, наприклад, ось такі пасма. Що я з ними буду робити, я не знаю. Дивіться. Це дуже маленькі пасма. Було зазначено, що там е, від двадцяти метрів. Та які двадцять? Від двадцяти сантиметрів. <laughs> Ні, ну реально дуже маленькі пасма є. Дуже. Е, не знаю, чесно не знаю. І такого було досить. І викинути шкода. Це шкарпеткова ниточка.
Дивіться, міцна, гарна шкарпеткова ниточка і пасма ось такі коротенькі. Дуже коротенькі. Є довші, довші буду змотувати, покажу вам пізніше, бо завтра чи післязавтра, які у мене клубочки намоталися, <laughs> що я з них намотаю. Різні кольори, цікаві. Це недорога пряжа, але ж в'язати треба. Ну, це в таких кольорах є, в інших. Думаю, нашим хлопцям дуже пригодиться. Нашим хлопчикам, які нас боронять, щоб ми з вами спокійно спали. Отже, підключусь пізніше, а для вас це буде одна секундочка. Друзі, вітаю! Показую вам. Друзі, вітаю! Сьогодні в мене середа. І я ці дні займалась тим, що змотувала свої ниточки із пасм. Дивіться, які тут кольори. Дуже гарні кольори, але дуже короткі пасма. Це дуже короткі пасма. Цей колір, наприклад, я взагалі о, дуже гарний колір. І дивіться, яке там коротеньке пасмо. Ну, що я з ним буду робити? Тут, наприклад, у мене ось такі пасма. Дуже гарні національні кольори. Дивіться, дуже гарні. Але що я з ними робити, з такими короткими пасмами? Дуже жаль, дуже жаль. Це невеликі гроші. Я брала двісті вісімдесят гривень за кілограм, але це дуже багато ось таких пасем. Це всі клубочки, це всі маленькі пасма. Тут склала більш великі пасма. Дивіться, який колір класний. Ось. Ось такий колір дуже гарний. Це більш довші пасма і це. А з цими я навіть не знаю, що робити. Ось в такому кульочку це було ось в такому кульочку. І, ну, реально, дуже гарні кольори, пречудові кольори. І в'язати буде з чого, але ж пасма коротенькі, і я не знаю, як я їх буду з'єднувати, хоч на клей став.
Так, склала ниточки, тому що хочу вам трохи е, похвалитися, поділитися своєю радістю, тому що ця торбинка з усім її вмістом у мене вже давно, приїхала давно, а я так нічого і не показала. Е, ну, все через те, що не мала, е, не мала змоги, не робила такі влоги. Ця торбиночка, ви, напевно, знаєте вже від кого. Хто у нас шиє такі класні торбинки. Це у нас Тамара Новікова. Томочка, привіт! Дякую за подарунок. Це був розіграш. Томочка вела стрім з Надійкою. І я виграла цей подарунок. Ви не уявляєте, яка я була щаслива, коли дізналася, що я виграла. Я виграла ниточки. Ось ці ниточки. Плюс до нього, Томочка, дивіться, яку красу мені прислала. Такий класний принт. <laughs> Ну, просто чудо. Дивовижний. Я до сих пір ще його не використовувала, цю сумочку, тому що, ну як, я ж вам ще не показала. Отже, ця сумочка і ось така торба, ну класна така торбинка, яку я буду носити обов'язково. Думаю, не зимою, але весна-літо, і я її буду носити, буду носити з собою в'язані процеси і в'язати. Тут є ще ось такий планер, ну, зошит, де записувати, дуже цікавий, дуже цікавий, я ще не бачила такий. Там ще багато-багато різних дрібничок. Дивіться. Це все для мене, читати не буду вам. Тут все, Томочка, це все ще тут, тому що я не розпочала нічого, поки не показала. Тут є кишеньки, тут є ось така такий шнурочок, і на ньому такі ж самі маркерочки, які дарувала мені е, Анічка Громова. Лише тут вони кольорові-кольорові. І я вже казала, вони дуже зручні. Я дуже-дуже рада. Дякую, Томочка, дуже дякую. Е, все, тепер показала і вже почну користуватись нею вовсю. <laughs> Ось так.
Друзі, неділя. Півдня займаюсь тим, що звалюю ось ці пасмочки, які я замовила. Ось такі пасмочки. Розчісую кінчики, звалюю між собою за допомогою водички. Ось що в мене там твориться. <laughs> Але воно виходить добре. Подивлюся, як буде, змотаю клубочок і спробую з нього в'язати. Ну що ж, я сьогодні займалась тим, що звалювала кінчики пряжі. Розчіпляла їх, вставляла ниточку на ниточку, пшикала водичкою і звалювала. І, як на мене, то все досить гарно звалялось. Ну, звичайно, з цієї ниточки, з цих коротеньких пасем, це ще все мені валяти треба, звалювати між собою. І я спробую зв'язати собі якісь слідочки і подивлюся, як вони будуть у носці. Тому що, ну, не знаю, хоча так зазвичай пряжа прядеться і вона між собою так скручується, звалюється. Можливо, все буде добре. Поки що займалася цим, а ще хотіла показати вам, чим займалася вчора. Ось чим я займалася вчора. Я е, тестую е, в Інстаграм я тестую шкарпеточки однієї майстрині. Е, шкарпетки Honey Socks, напевно, називається щось, щось таке. Медові, <laughs> я так зрозуміла. Ну, вони і схожі щось на таке медове. Це у мене такі, е, я купувала колись, колись я купляла такі залишки, е, ну, бобінну пряжу, вони змотали, і в них вже такі маленькі бунтики полишались, е, бобінна шкарпеткова пряжа. І є в мене кілька таких маленьких бунтиків, кілька кольорів. І ось так періодично я з них в'яжу. Вони мають шкарпетковий склад і е, відповідну довжину нитки у, у моточку. Ну, так, так мені продавець заявляв, що там чотириста метрів у сто грамах. І я тестую шкарпеточки. Це минулого разу я тестувала в Ірини Бароян, а це інша майстриня. Якщо я, ну, я подивлюсь і підпишу на каналі, можливо, або залишу посилання на її профіль. Шкарпеточки обіцяють бути гарними, як на мене. Це перший етап. І далі треба вже буде чекати другий етап і продовжувати в'язати.
Ось такі, такі у мене справи були за тиждень. А ще, а ще я випустила майстер-клас на такі адаптивні шкарпетки, і скільки мене просили їх зв'язати, стільки зараз е, хтось пише, а вони замалі, якщо вони адаптивні, то їх треба більше в'язати, бо там і пов'язки, дивіться, ну, хіба вони замалі, це на, на блокаторі, я їх ось так можу понатягати. Е, я в'язала на спицях чотири, і я не думаю, що вони замалі, вони так гарно тягнуться. По-перше, по-друге, я давала базу, е, і я у відео, у майстер-класі так і казала, що ви в'яжете на свою ширину, на свою висоту і так далі. Е, дала посилання е, на найпростіші шкарпетки, які я колись в'язала. Це відео я записала була на початку війни, в перші дні вторгнення. Я, ми, ми, ми ну, між собою в селі почали в'язати шкарпетки, і я не знала, я стикнувся з тим, що дівчата не знали в'язати найпростіші шкарпетки. Я записала це відео, і там була така п'ятка лінивий бумеранг. Цю п'ятку в'язала ще колись моя бабуся. І пішло. Хтось дякував, а хтось писав, це така незручна п'ятка. Це так недобре на нозі сидить. Людоньки, люди забули, що колись е, у берці одягали навіть онучі. І все було добре, бо, бо було тепло. Колись давно ми не були такі баловані. Колись давно нас влаштовувала і сама, і, і невеличка п'ятка, і без ніяких клинів підйому. Між іншим, цю п'ятку багато хто в'яже без клину підйому, е, ту п'ятку на найпростіших шкарпетках. І зараз. А, і писали, що ну, от такі негарні шкарпетки, ну такі прості ніякі. Ну я ж кажу, я дала базу найпростіших шкарпеток, що так тихо чути. <laughs> Цими днями я стикнулася з такими коментарями, що ой-ой. Думаю, люди, люди, які ж ви буваєте злі. Я, як мені щось не подобається, то я просто не напишу краще той коментар, ніж написати якось так, що вони такі негарні, і які можуть бути гарні шкарпетки з такої вовни. По-перше, що вони сірого, такого кольору хаки, і для, і для наших захисників ми з такого кольору найбільше в'яжемо, бо світлі яскраві там кольори ні до чого. Отже, я розпочала в'язати другу шкарпетку.
І тут так само <laughs> зроблю майстер-клас на ту ж саму п'ятку, лінивий бумеранг, але зроблю клин підйому. І так само вони будуть не такі гарні, бо вони із такої темненької пряжі, але це пряжа з вовною, це пряжа тепла. І так само вони не будуть поміщатися в берці, тому що е, для, для такого діла є тоненькі шкарпетки, а ці шкарпетки ми в'яжемо для відпочинку. <laughs> Скільки людей, стільки і думок. <laughs> Трохи вам пожалілася про наболіле. А на цьому, мабуть, буду закінчувати свій тижневий влог. Сьогодні неділя, вечір. Піду ще пров'яжу свої шкарпетки з тесту. Уже скинули другу частинку, і я пров'яжу ще далі шкарпеточки трошки і буду готуватися до свого робочого понеділка. Такого важкого робочого понеділка, робочого тижня, тому що йде кінець року і роботи дуже-дуже-дуже багато. На цьому я буду завершувати. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився мене. Якщо вам було цікаво, я буду старатись частіше знімати ось такі влоги, коли не буде натхнення на щось більше, тому що, ну, такий час. І взагалі осінь, зима для мене і так дуже важкий час, а як ще у, у сім'ї є горе якесь, то взагалі. З весною, напевно, буде все краще, все наладиться. <laughs> Тож, миру вам усім, здоров'я вам усім, мої любі глядачі, і до нових творчих процесиків. З вами була ваша Оксана. Цілую, люблю. Па-па!